Син Божий зійшов на землю, щоб визволити людський рід від гріха і смерті. Він не просто наблизився до людини, а ототожнився з нею, сам став людиною, прийняв тлінне тіло, тобто смертне, яке зростало за законом природи, втомлювалося, відчувало голод і спрагу, страждало і підлягало смерті.
Від Матфія Святого Євангелія читання. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейському, у дні царя Ірода, волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи, де є народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому.
Різдвяної ночі ангели заспівали «На землі мир». Той, хто народився у Вифлеємі, скаже напередодні своїх страждань: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам». І якщо тепер немає зовнішнього миру, і на сході України триває неоголошена війна, і люди ворогують між собою, то це тому, що християни не сприймають миру Христового, не хочуть жити по правді, говорять на весь світ неправду. Про це йдеться у різдвяному посланні патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, котре зачитав митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир.
У теперішній час у нас одна думка і одне бажання, щоб в Україні утвердився мир. Але не будь-який мир, тобто мир найсправедливий, мир неволі і рабства. Прагнення до миру не заперечує рішучості захищати свою землю, свою батьківщину від іноплеменників і своїх внутрішніх ворогів. У різдвяні дні, коли небесне благовістя про мир по-особливому сприймається серцем, коли ангельська пісня про благовоління Боже до людей переможно лунає в наших храмах, і слова «З нами Бог» наповнюють радістю наші душі, помолимось Господу, щоб Він дарував нам перемогу над невидимими і видимими ворогами, і мир в Україні і в усьому світі. Христос народився. Святослав. Христос народився. Христос народився. Святослав. Христос народився.
Це свято духовного обновлення, це народження нашого Спасителя, сподівання на краще всіх православних християн, а також всіх людей.
на нашій Україні.
Народився Бог, і Він нас всіх спасе.
Свято Різдва Христового – це наше історичне свято для всіх українців, для християн. Мій дід народився у селі Водопої тут на Миколаївщині. Він хоч і не в цієї церкві був, а я ще не визначив десь там на Водопої, але я завжди приходжу сюди і пам'ятаю і його, і бабусю мої, це старі миколаївці. Кажуть, що в Миколаєві мало було і мало є українців. Це не так. Вони є, і ми це побачили на Майдані, коли хоч і були російськомовні наші люди, але патріотів було 80% розмовляли на російській мові, але вони патріоти України, вони українці. І тому ми це свято зустрічаємо з надією, що боротьба України за свою незалежність, вона буде закінчена нашою перемогою, і незалежність України була і буде навіки.
Дорогі у Христі, браття і сестри, я сповіщаю вам сьогодні велику радість, яка буде всім людям, бо сьогодні в місті Давидовому родився Спаситель, який є Христос Господь. Ось такими словами сповіщає нам сьогодні святий Євангелист Лука про народження Месії, младенця Христа. Ще задовго до цієї Різдва Христового Свята Церква почала підготовляти нас, очищаючи наші душі постом, молитвою і добрими ділами. Багато століть чекало людство на прихід у світ Сина Божого. І сам Бог явив себе світу. В бідній Вифлеємській печері народився Месія, Спаситель Христос. Першими про це дізналися не царі, не знатні люди, а прості вифлеємські пастухи, які неподалік пасли свої стада. До них були звернені євангельські слова, які сповістили світові про початок нової Христової ери. Ця подія надихає сьогодні нас, щоб ми єдиними устами і єдиним серцем прославляли Богомладенця Христа Ісуса. І в цю різдвяну ніч радіє небо і земля. Радіємо і ми, християни, святкується це велике торжество, прихід у світ Спасителя Месію.
Різдво Христово з'єднало небо з землею, примирив людину із Богом, відновив утрачене синівство Боже. Через нього слава на небі, мир на землі, у людях добра воля. Різдво Христове – це велика благочестива тайна, яку неможливо зрозуміти до кінця. Людський розум не в силі осягнути, як це Бог, Творець Вселенної, Всесвіту, який Творець всього видимого і невидимого, є істинним Духом, міг з'єднатися із плоттю. Різдво Христове – це велика радість усіх християн після довгоочікуваної зустрічі з Богом Отцем. Різдво Христове принесло для людства великі благодіяння, через які людина могла отримати і війти у вічність у Царство Боже. Тому сьогодні подякуємо Богові за ті благодіяння, які ми отримали в минулому році. Нехай же новий 2015 рік буде роком Божої милості і благодаті. Нехай збереже він наш народ у єдності і однодумності. Дарує нашій українській державу силу і мудрість подолати всі трудності. Зберігає нас у братолюбстві і дарує Україні своє небесне благословення. У ці святкові і радісні дні Різдва Христового разом смиренним серцем, пастухами та мудрими волхвами поклонімося <clears throat> новонародженому младенцю Ісусу Христу. Нехай же Вифлеємська зірка, яка сповіщала пастухам про народження Месії, буде і нам на шляху до нашої небесної слави. Нехай же ангельська пісня «Слава у вишніх Богу і на землі мир, у людях благовоління» завжди лунає у наших серцях. Благодать, мир і милість від Христа Спасителя, що народився в Вифлеємі, нехай завжди буде з усіма нами. Христос народився, славімо Його! Володимир, митрополит Миколаївський, Богоявленський, Різдво Христове, 2014-2015 рік, місто Миколаїв.